Столиця України. Хто може дати відповідь? Давай, Софійка, кажи.
Столиця нашої країни називається Київ.
Молодець. Богданочка, бери. Давай. Що тобі попалося? Голосно кажи.
Жіночі чоботи.
Жіночі чоботи, так. Три. Давай їх внизу краще. Ще мені, будь ласка, як ми можемо ще нашу країну величати? Якою мовою ми з вами розмовляємо?
Україні.
Українською. І ми маємо знати дуже багато різних українських слів, так, діти? Так. Для цього ми зараз перейдемо до наступного завдання, яке дійсно додасть багато сил нашому Афлатунчику.
Починається
На звук.
на звук П.
Молодець, і складається.
І складається із двох складів.
Вірно, молодець. А тепер скажи мені, тут які звуки ти виклала в цьому слові? Перший звук який? П, так? А він приголосний чи голосний?
Приголос.
А як позначаються приголосні звуки?
Р.
Рисочкою. Другий звук який?
Р.
Це який звук? Голосний чи приголосний? Давай сама кажи.
Приголос.
Приголосний. Наступний звук який?
А. Голосний.
Голосний звук, і він позначається як?
Р. Кружечок.
Кружечком, вірно. Кількох складів, ану подумай. Ану поділи його, як ми вчили. Гарно. Кажи.
Вареники.
Із кількох складів складається?
Чотирьох складів.
Чотирьох складів. Вірш, який також про нашу рідну Україну, так, діти? Так, цей вірш написав Петро Осадчук.
Слухай,
Як струмок дзвенить, як гомонить ліщина.
як головний з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Слухай, як трава росте, хвилина дощами.
І як веде?
Вона веде розмову все з тобою голосами. Послухай, як вода шумить, і моря лине.
Послухай. Шумить.
З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
І в них трапилася біда. Усі посилки на пошті переплуталися. І вони тепер не знають, кому яку куди відправляти. На посилках були вказані цифри, і вони всі переплуталися, кому в яку частину куди відправляти посилку. Наше завдання – треба взяти ці посилки і викласти з них натуральний числовий ряд. У порядку, так, молодці. Давайте. Хто знає, поправляйте, став, став, Ілюша, швидше, швидше, дітки, швидше, на край ковричка. Так, так, молодці. Давай, Софієчка, все так, все так, вона ж принесла ящичок, все зараз ми все зробимо. Далі, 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 наступний. Показуй купюру, гарно, щоб наші гості бачили. Що в тебе в руках? Що за номінал купюри? Що це? Кажи. Це?
Це один долар.
Ні, в тебе буде разом доларів.
Два долари.
Молодець, два долари. І ми відправимо на З С У скільки?
Два долари.
Вкладай їх у наш термінал. По одному, будь ласка, по одному. Не бійся. Давай. Раз. Вірно назвав. Прийняв наш термінал. Другий вкладай. Так. А що в тебе ще є? Який номінал цієї банкноти? Що це? Дві гривні. Молодець. А я тобі додам ще одну гривню. Скільки разом ти відправиш? Це? Хтось до нас в гості прийшов.
Добрий день, малята і наші гості. Я радий вас бачити всіх. Ви додали мені скільки сили, що я не витримав і вже навіть сам просився до вас. Молодці!
Діти, Уявляєте, як ми допомогли Афлатунчику, що він набагато швидше переміг кого? Кого переміг Афлатунчик? Злого.
Такими гарними нашими дітками ми збудуємо найкращу нашу Україну. І я за це приніс вам ось що.